Зараз ми займаємося розмінуванням сільськогосподарських угідь, каналів, так само підступів, від'їздів та від'їздів до цих зон ділянок. Ну, зараз у нас складнощі через погодні умови. Це буває, випадає сніг, дощі, заморозки, що ґрунт не можна перевірити, ну, різними інструментами. Так само у нас тут, як ви бачите, за мною дуже великі зарослі. Це дуже важко для саперів це все обслідковувати. Так само тут знаходилися ворожі війська, які заміновували цю ділянку місцевості. Ну, зараз на цій місцевості ми вже знаходимося приблизно півтора року. За ці півтора року ми вже розмінували 1800 гектарів. Ми виявили приблизно 16 тисяч ВНП. Так як з кожним днем війна продовжується, обсяги розмінування збільшуються. Так само залучайтеся до наших підрозділів. Будемо раді бачити в нашому строю. Роботи ще дуже багато. Будемо працювати на благо нашої країни. Слава Україні!
Так, звісно, тяжко, тому що холодно, руки терпнуть, в обличчя дує вітер. Але не зважаючи на всі складності, ми працюємо, наближаємо нашу перемогу разом.